Вітаю, шановні батьки та любі діти нашої веселинки! Ми не будемо заперечувати, що один з яскравих спогадів про дитячий садочок – це сирна запіканка на сніданок чи полуденок. Сир – головний інгредієнт такої запіканки, це багате джерело фосфору, кальцію, магнію та вітамінів. Страви із сиру доброчинні для здоров'я нігтів, волосся, серцево-судинної та нервової системи. Допомагають зміцнити зуби і кісткову тканину. Сирна запіканка є неодмінною частиною раціону харчування дітей. Особливо смакує із сметаною, медом, сиропом чи варенням. А для її приготування можна використати різноманітні інгредієнти – фрукти, сухофрукти, ягоди. Всі секрети приготування сирної запіканки розкриє наш кухар Лілія Потоцька. І буде смачно, як у садочку.
Меню сьогодні може бути таким.
Запіканка із сиру – це популярний варіант випічки, який не потребує особливих зусиль. Часто в запіканку додають родзинки. Вони надають їй смаку, цікаву нотку. Вона послужить чудовим десертом як на свята, так і на повсякдень. Отож готуємо. Що нам потрібно? 500 грамів сиру, 100 грамів цукру, 100 грамів манки, також родзинки 100 грамів, 50 грам молока, 50 грамів вершкового масла для намазки, ванілін та 2 яйця. Готуємо. Виливаємо молоко, обов'язково тепле. Висипаємо туди 100 грамів манки. Все це перемішуємо і даємо 20 хвилин манки набухнути. Залишаємо. Додаємо 2 яйця, 100 грамів цукру і все це добре треба взбити. Можна вінчиком, а також можна і блендером. Збиваємо. Потім додаємо туди вже набухшу манку, трішки сілі, також ванілін, родзинки і сир. І все це будемо добре перемішувати. В змащену форму вершковим маслом будемо виливати нашу майбутню запіканку. І будемо її вирівнювати обов'язково вологими руками. Готуємо. Ось наша запіканка вже вирівняна. А тепер маленький секрет. Перед тим, як відправити запіканку у духовку, треба її присипати цукром.
Для чого це робиться? Щоб верхній шар під час випікання не відокремився від основної маси. Все готово. Ставимо в духовку. Ось дивіться, наша запіканка вже готова. Рум'яна скоринка і дуже ароматна. Тепер будемо нарізати порційно. Ось яка чудова запіканка. Вашим діточкам вона дуже сподобається. Смачного!